В дитинстві ми усі боялися щеплень, голки, шприци – справжній жах для дитини. Щось подібне зараз відчувають і дорослі, особливо працівники охорони здоров'я та батьки, але з іншої причини. Страх наводить відсутність вакцин у державі. Повністю ми забезпечені тільки вакциною від поліомієліту, завдяки гуманітарній допомозі з Канади. Більш-менш вакциною ка пе ка від кіру, паротиту та краснухи на вісімдесят п'ять відсотків. Це лише дві вакцини, усього ж їх десять.
Пентаксим вакцина, значить, тридцять чотири і дев'ять, ну тридцять п'ять відсотків від річної потреби. Це стан на перше десяте.
А від чого, від якої хвороби?
Значить, пентаксим там під п'яти захворювань, там, це полі-, полівалентна вакцина. Значить, проти сказу, то, про що я казав, чотири і сім відсотка від нашої потреби. Вот. Інфанрікс вакцина, ну, а ка де пе – це дифтерія, паротит, коклюш, там теж це така комбінована вакцина, двадцять з половиною відсотків. Проти гепатита Б, на жаль, один і чотири відсотки. Це дітки отримують в першу добу свого життя. Після народження в пологових будинках. Ну, на жаль, не всі отримують, тому що немає її. Вот. Ну і по іншим там вакцинам А К Д П, А Д П, А Д П М там нуль відсотків. Б Ц Ж на три і дев'ять відсотки, це вакцина проти туберкульозу.
А для дітей існує графік щеплень, який затверджується Міністерством охорони здоров'я. Через відсутність потрібних вакцин та нерегулярні поставки його майже не дотримуються. Вихід – іти в аптеку. Але і тут проблема. По-перше, всіх вакцин там не знайдете. А ті, що в наявності, коштують недешево. Наприклад, доза вакцини «Пентаксим», комплексна від шести захворювань, коштує близько шестисот гривень.
Якщо батьки вирішили за власний кошт вакцинувати дітей, я настійчиво, настійливо, настійливо рекомендую їм покупати цю вакцину в аптеках, які знаходяться при поліклініках. Не купляти десь, тому що при поліклініках ми чітко знаємо, що ця аптека дотримується умов зберігання, тому що вакцина, якщо її неправильно зберігати, не дотримувати холодовий ланцюжок так званий, то вона може, ну, в общем, не принести ніякої користі.
Ми поцікавилися в матусь, у скільки їм обходиться графік щеплень дитини. Виявилось дорого. Втім, деяким пощастило на безкоштовні вакцини.
Нет, никак. То есть мы обычно ждем, нам звонят с поликлиники, что поступил прививочки, мы идем и делаем.
Мгм.
Так, чтобы вот покупать, нет, не покупали еще ни разу. Если бывает нет в наличии прививки, то мы ждем. То есть нет, не бывает, что позже делаем, потому что нету прививок.
Мгм.
Одну, по-моему, мы покупали. Одну покупали, а на вторую у нас денег не было. Покупали мы давным-давно, а она стоила, я не помню сколько. А вот это последняя А К Д С, по-моему, Ой, около пятисот гривен уже стоила. Вот. Но мы ее не покупали, мы ее не делали. А от полиомиелита тут делали бесплатно.
Почти два года через три недели, а потратили, ну, в районе полутора тысяч, наверное.
На прививки.
Ну, тысяча двести где-то.
Ну, в общем, одна прививка где-то четыреста пятьдесят гривен стоит, или А К Д С, или К П К, по-моему, так. Вот. Но были и бесплатные прививки, но сейчас их нету.
Якщо така проблема з вакцинами лишатиметься два-три роки, нам загрожує букет хвороб родом із середньовіччя. Ситуація була б не такою критичною, якби працював харківський завод, що виробляв лікувальні препарати, у тому числі вакцини. Поширюються чутки, що він запрацює знову, але це не підтверджена інформація. Єдине, що лишається – чекати.